Водіям розповіли, чим протирати лобове скло автомобіля, щоб воно не запотівало. Перепади температури, сніг та морози, що прийшли в Україну в останні дні, завдають чимало клопоту власникам авто. Тому перед тим, як вирушати у справах на машині, необхідно переконатися, що вікна не запотіли, оскільки конденсат може створити додаткову небезпеку для водія, обмежуючи поле зору. theLime ділиться простим лайфхаком, чим протерти лобове скло, якщо немає спеціального засобу. Якщо під рукою немає антизапотівного засобу для авто, впоратися з проблемою допоможе звичайна піна для гоління. Справа в тому, що в її складі практично такі ж компоненти, як у професійному засобі. Піну для гоління необхідно нанести тонким шаром, залишити на 2-3 хвилини і, не чекаючи повного висихання, витерти чистою тканиною, бажано безворсовою. Обробляти слід по одному склу, не даючи засохнути піні. Після цього скло не запотіватиме приблизно 2 тижні, потім процедуру можна повторити.